Рівне готується до юнацького футбольного турніру. Якщо погодні умови будуть сприятливими, вісімнадцятого березня стартує першість з футболу серед учнів п'ятих-сьомих класів «BABY WOLF CUP». У змаганнях візьмуть участь двадцять дев'ять закладів загальної середньої освіти міста, а матчі проходитимуть на восьми полях зі штучним покриттям.
Це для психоемоційного розвантаження школярів, тому що, враховуючи, яка ситуація зараз в країні, ви всі самі знаєте, що потрібно побільше спорту для наших школярів, дівчаток, хлопчиків. І чим більше вони будуть зайняті футболом, тим менше часу у них буде на гаджети.
Організатори заходу наголошують, що головна мета турніру – заохотити дітей до активного способу життя та популяризувати футбол серед учнів. Загалом очікується, що до футбольного свята долучиться близько чотирьохсот дітей. Суперників команди визначали шляхом жеребкування.
Це було добровільне, добровільна реєстрація на змагання, ми нікого не примушували, тому що ми зважали на те, як, ну, на контингент самих дітей, на те, як бачить вчитель даної категорії дітей. Підготовка буде тривати в кожному окремо взятому закладі, тому що сьогодні, як вже ви бачили, відбулося жеребкування, кожен представник команди, кожен тренер в особі вчителя фізичної культури побачить своїх суперників і будуть готуватися безпосередньо в закладах на своїх спортивних майданчиках, спортивних залах.
Фінал турніру та нагородження найкращої команди відбудеться на стадіоні «Авангард» під час матчу Кубка України між Рівненським «Вересом» та Житомирським «Поліссям».
За бажанням кожен учасник зможе отримати іменну картку пластикову, ну, яка, по суті, я її називаю перший паспорт. І на цьому стадіоні, на якому ми зараз знаходимося, тут є виділено цілих два сектори для дітей цієї нашої шкільної програми. Тобто, по суті, учасники, ті, хто мають цю картку, мають змогу ходити на футбол з п'ятдесятивідсотковою знижкою.
Організатори сподіваються, що «BABY WOLF CUP» стане щорічною традицією та сприятиме розвитку дитячого футболу у Рівному. Ірина Котюк, Христина Усик, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.